Сьогодні вулиці заповнені квітами. Але варто не забувати, що восьме березня – це не лише про красу, це про боротьбу. Боротьбу за права, за рівність та за майбутнє. Нині українські жінки зі зброєю в руках боронять батьківщину на передовій, займають відповідальні посади у політиці та бізнесі, а також підтримують надійний тил, забезпечуючи підтримку військовим, волонтерам та цивільним.
В першу чергу восьме березня – це все ж таки не свято однієї країни. Це більше е, про жінок всього світу, так? І чому б і ні, якщо цього року на восьме березня багато жінок отримують букети і в них виростуть посмішки на обличчі. Можливо, якась жінка постійно працює, працює в своїй рутині, вона забула взагалі, хто вона і чого вона варта. І якщо букет на восьме березня подарує їй віру в те, що вона ще може бути щасливою, ну то це прекрасно.
Військова волонтерка Міла Марчук із Бучі на власні очі побачила жахіття війни, коли ранньої весни дві тисячі двадцять другого року російські окупанти безжально обстрілювали її рідне місто. Разом з донькою змушена евакуюватися. Міла усвідомила, не може сидіти, склавши руки. Відтоді минуло вже три роки. За цей час жінка повністю присвятила себе волонтерській діяльності, забувши про елегантні сукні та високі підбори.
Вийдеш десь на вулицю, от я йду і у мене вже нема розуміння, як там вдіти там туфлі, сумочку, плаття. Ну, ти завжди біжиш, несеш, щось робиш. Вже звикаєш. Спочатку я просто була там в Бучі з дитиною. І після того, як це ти пережив, і коли ти розумів, як то бути без допомоги, без нічого, без їди, без води, без нічого, і як то жити. От, після того я почала, будучи там, вже допомагати.
Чоловік Люби Василів Ганущак загинув, захищаючи Україну майже три роки тому. Жінка згадує свято весни, коли її коханий був ще живий.
Колись це був для мене дуже особливий день, бо він починався з того, що мій чоловік приходив з трьома букетами квітів, дарував мені, донечці, моїй мамі, і ми так весело пили чай зранку з тортиком, який він нам купляв. Це для нього було таке якесь подія, він завжди на це чекав. І я пам'ятаю, всі в шеренгу ставали, чоловік, двоє моїх синочків, і позаду мій тато. І от, напевно, якраз восьме березня мого батька, на прикладі мого Павла, ем, привело до того, що мій тато почав дарувати <laughs> мамі квіти. Бо чомусь впродовж всього життя, скільки вони жили, він не наважувався, не доходило до нього. А от приклад мого чоловіка Е, йому дав якийсь такий стимул, і тепер моя мама на День закоханих і на восьме березня отримує квіти останніх п'ятнадцять років.
Сьогодні, як ніколи, ми бачимо, що восьме березня – це не лише свято весни, а й символ незламності українського духу. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.